Також я хотіла розказати вам іще про іншу історію. Але перш ніж ми до неї перейдемо, я хочу вам процитувати відео з одного інтерв'ю, яке показувала і розбирала з вами рік тому. Посилання на цей розбір буде для того, щоб ви могли передивитися згадати, а я просто процитую декілька слів. Всі так різко стали щирими українцями, що забули бля, каково це — бути людьми. ядь И это очень страшно, что тебя тупо булят не за хуй. Угу. Но они не понимают. Бульте ради Бога, но от этого, блядь, мои деньги не страдают. Як ви розумієте, Стонер насправді їздить з цими гастролями вже не перший рік, і це була гастроль у такої от собі дівочки, української патріотки, яка робить український контент. Я про це дізналася вчора, що вона робить український патріотичний контент і взагалі молодець. Так, от Київстонер це говорив рік тому, і говорив він у меседжах, які ви зараз нормально так активно бачите постійно в соцмережах. Украинцы настолько э, взялись за украинское, что забыли, как это, ударились в патриотизм, что забыли, как это быть людьми. А, грубо кажучи, насправдив, эта фраза, забыли, как быть людьми, мавнюки, забыли, что такое человеческое, не видят ценности, кидаются друг на друга, буллинг, cancel, хейт. Все це я багато-багато разів розбирала, причому, що я згадую, як це було в 2023 році, як цей потяг запускала, в 2022 році. І я вже навіть думаю, що мені треба прям зробити якусь підбірку цих тематичних відео, як насправді українців постійно звинувачують у всьому, тому що страдають е, жертви мавнюку. От, і е, тут ситуація така. Вчора я заходжу у Трец, і бачу, що всі чомусь у Трец дуже занепокоєні долею Єви, коршик, ковшик, я не пам'ятаю, ну, ковш, коршик, коротше, Єва, яка, по-перше, відома тим, що вона там 14 років, Чорт коли, сфотографірувалась з флагом ДНР. Чи з ЛНР, ну неважливо. і тягають її за це. Хоча, по суті, насправді це запуск торпеди, як карячка, як і «Київстонер», як і Святолободайка на цій сцені і так далі. Є купа торпеди, які існують в українському просторі. Їх розкручують, вони створюють ну, такий, ну, такий, ніби невинний контент українською навіть мовою, або вони дозволяють своїм гостям спілкуватися російською мовою, попередньо узгодивши, що ми нічого проти українського. Ні Ну, просто так історично служили, що ми розговарію. І туди зашивається дахіріще оцих от меседжів. І от ця Єва, її запросили на колаборацію з брендом Бажане. Бажане продає польта, плаття. І чомусь вони вирішили частину своїх дизайнів, які нічим не відрізняються від дизайнів, які не зроблені були без колаборації з Євою. Назвати, що вони це зробили в колаборації з Євою. Очевидно, що Єва не дизайнер, просто торгують яблом. І от, значить, бренд оголошує, а люди, які бачать, що робить Єва, а я ще раз покажу вам уривки інтерв'ю, які робить Єва, і як це звучить в її роботі. Ми вроде, да, хочемо бути свободою незалежної сторони, зі свободою слова. Ну а як ми можемо бути зі свободою слова, якщо ти не согласен з мненням остальных, ти сразу, блять, малоросклабарант, і так далі, ну, з другим мненням. Боже. Просто мальчик в трусиках. Я зараз буду плакати, плакати, обійму і буду плакати. Одним словом, Єва просто запускає всяких блядюх до себе в ефір. Вони там говорять. Ну, зрозуміло, що не з такою чистотою. Київстонер – це смарагд. Смарагд. Він там один з найбільших таких. от, Найвиразніше. Хоча, от ви бачите, він вже зараз гастролює. туди поїхав, туди і скрізь, і скрізь накидає, як в Україні все плохо, как вообще мавнюки і так далі. Ну він не говорить слово мавнюки, ну ви запам'ятали, що ну, патріоти от так увлеклись, що забули как бути людьми, так? Всі так різко стали щирими українцями, що забули, бля, це бути людьми. И это очень страшно. Що тебе булять не Угу. Ну, вони не розуміють, будьте ради Бога, Но от этого, блядь, мої деньги не страдают. І ви знаєте, ці меседжі, які я постійно розбираю в своїх випусках з Дашею Малаховою, там, про те, то, що того українці вміють так ненавидіти друг друга. Ну, в принципі, я пам'ятаю, що Маша і Фросіна до вторгнення ще це все озвучувала, і я розбирала цю історію. Найкраще, що українці можуть це ненавидіти одне одного: хейт, булінг, кенсел, боже, як ми страждаємо. І насправді це просто один із способів війни проти того, щоб ми нарешті визначилися, що таке здорові кордони, і конченим не давали бути конченими без, безкарно. Тому що, ну ви бачите: якщо кончені безкарні, то вони роблять оте. Це король Пентаклей, це угу. карта, яка говорить о том, що у всіх є матеріальна вигода, всім вигодно, понимаєте, хотіли. Україну поділять, так? Да? Ну, тобто, якщо безкарність існує, а якщо вони не отримують ніякої відгу... реакції на себе, якщо не відбувається ніякого дискомфорту їхньої життєдіяльності, то їх все влаштовує. Бути конченими. Але як тільки ти називаєш це конченими, вони зразу починають булінг, хейт на нас напалі. Ну і зрештою Єва в Трусиках теж розповіла, що вона просто хотіла зробити колаборацію. Вона просто працює на українському ринку. Ну вона українською мовою навіть це говорила і казала, що ви може не знаєте. І вона. Е Насправді цю тему занесли через те, що вона з цим прапором ЛНР сфотографувалася, і вона каже: Я в 14 років сфотографувалася з прапором ЛНР. і вона от прапор тягає, а всю свою іншу діяльність ну випускає так. Ну так причому, що вона випускає те, що мало того, що вона говорить в контексті з всякими русскими балалайками, так вони і ще і завжди випускають момент, а що ви говорите на русском? а що з вами відбувалося? А як ви доклалися до того, щоб було зневажливе ставлення до українського? А як ви дотепер продовжуєте транслювати зневажливе ставлення до української? Ну, фактично, це і відбувалося, тому що цей Боров говорить один текст, а випромінює зовсім інший текст. І ми розуміємо, що у багатьох з інтелектом не дуже добре, і вони просто і з емоційним, тим більше, і вони просто не зчитують ці меседжі і думають, що от, вони зараз послушали і прильнули. Ну, і от Єва записала відео. Мовляв, її теж зацькували, але треба, щоб світ знав правду. Фото в мене в підлітковому віці, будучи під російською пропагандою, немає нічого спільного зі мною сьогодні. Свою позицію, сторону, погляди я обрала чітко і всіляко допомагаю особисто та інформаційно нашій країні. Я плачу податки, я роблю все, щоб створювати Україномовний простір навколо себе. Я роблю український Ютуб. Я розвиваю український ютюб е і роблю контент для того, щоб українці е, споживали тільки український контент. Всі так різко стали щирими українцями, що забули, блядь, каково це бути людьми. Понимаєш? І це дуже страшно, що тебе тупо булять не за х**. Ху... Угу. Ну, вони не розуміють. Бульте, ради Бога, но от этого, блядь, мои деньги не страдают. Це ви побачили зразок контенту для того, щоб українці споживали український контент навколо українських інтересів, який принижує українське, називає українців які відстоюють своє в війні геноцидальній Росії проти України. Нагадаю на знищення української ідентичності. Нам цей поц задвігає от той булшит. А біля нього сидять Єва і кивають головою. А потім через рік. Коли український бренд Важа не вирішив зробити з нею колаборацію, а потенційні клієнти, та й взагалі просто люди в соцмережах такі: Ну, альо, ви, ви взагалі, ну, типу, ну, ну це ж руська балалайка, навіщо її легалізуєте, навіщо ви її створюєте якийсь образ, того, що вона там до дизайну має справу і так далі? Альо, альо, ну, типу, перестаньте. І далі почався. Почалася реакція всіх найпотужніших Алхім і так далі, в бік того, що опять хейт, кенсел, і вообще українці одичали. Ну і е, текст у них один і той же. Я показала вам, як виглядає методичка. Цей текст витворюють просто пачками. Ти заходиш в такий втрец, а там просто десяток постів із серії, все злобне, можна поставити хрест, деградація. Нормальні українці друг другу допомагають, а эти тільки закапують. Ну, і серед інших мені дуже сподобався Люша Гончаренко. Люша Гальчиренко теж написав, що ось вам приклад ідіотизму, який зараз процвітає у нашому суспільстві. Єва, я нічого про неї не знаю, ну він там трьохсерійну трьохсерійний пост написав, і ви там, якщо зайдете, можете прочитати той текст, який я це єва. Як я бачу, фотографувалася з тим прапором, коли була ще дитиною. Потім переїхала до Києва і почала тут жити, працювати, підтримує Україну, допомагає армії. Вибачалася вже сотні разів за те, що було раніше. Говорить там Ганчаєнка. Хоча в тексті пише: «Не знаю, хто така Єва. Звідки він знає, що вона сто, сотні разів вибачалася? Оцей от драматичний текст. Вообще, що ще вона має зробити? Давайте тоді подумаємо, за що ми воюємо. Може, відкрию вам секрет, але 99% дітей на окупованих територіях точно фотографувалися з прапором Росії. Що ми тоді маємо з ними зробити? Вбити? Це все пише Льоша Ганчарівко у себе втриці. Реально, я ж зробила скріни, так думаю, ну збережу, ну, ну показую вам просто перший скрін, так що не пиздю. І далі дуже шкода, що бренд одягу повівся на цю маленьку кубку активістів -мандзюків. У Льоші свої стосунки з Мальдзюк, там своя своя атмосфера, які вирішили, що вони і є суспільство, і є Україна. Вони не Україна. Ми Україна. Да, ми Україна. Нічого не знаю про Єву. Вона сто разів просила вибачення, зря нападають на ребенка, дітей в окупованому ЛНР вбити, чи що? Ну. Бляха, стільки маніпуляцій за один короткий текст. Алексей, ну ви вмієте краще? Ми Україна, і в нашій Україні ми приймаємо людей, які зробили помилки, які вибачилися. Ми вміємо прощати. Ми вміємо просити вибачення. І от про просити вибачення. Оце реальна історія, яку я бачу, уже прокачують. Я вже бачу, як прямо в соцмережах. Батня починає заряджати, що нам треба міритися. І перш ніж ми перейдемо далі про просити вибачення і так далі, ну, зрозуміло, що Алексій це вкладає в бік того, що нам треба просити вибачення за образи до тих, хто на окупованих територіях українців з українцями. Він, типу, так. Але питання в тому, що тема і общого пространства Ну, це Олексій зараз. Потім буде Олексій знову говорити і про русський мір, і так далі. Ну, давайте просто е, я не знаю. Через два роки повернемося до мого цього передбачення і подивимося, що там буде. От, але питання в тому, що я оце от просити вибачення, примирятися, е, бачити людяне в той стороні, яка на нас напала, ми не будемо їх називати. Тому що щось падіот і так далі. І от іде оця історія. По-перше, коли ну, відверта колаборантка, яка просуває антиукраїнські наративи, бере, ну і ну, типа, її зробили глянцевою, таку показують, як інстаграм продукт, який багатьом хочеться наслідувати, бо у неї сумочка дорога. І вони не дивляться, що у неї жлуб біля неї, який з нею ну, спілкується як. Кончений. Ну, вона раді сумочки готова. Коротше, все, багато мужчину мужчин знайшла, що не весілля з русскими, музика русская постійно, постійно вона споживає все навколо російське, дружить з людьми, які відверто зневажають українське, допомагає їм просувати ці наративи, не занурюється взагалі в глибину, а чого, що відбувається. Дає цю можливість далі розказувати про то, як все взагалі плохо, у нас булінг, кенсел і так далі. Підіграє в цю всю гру, хоче якоїсь. Ваги в українському суспільстві, все більше і більше і обіжається коли їй не дають і починає делатися девочка з трусиках. Вот это вот все ми маємо вигрібати Ну, а потім буде Давайте просити прощення у русских, которое хороше. Ну, наступна стадія, да. І тут я дам уривок одного інтерв'ю, яке я давно хотіла пізніше хотіла у версті сказати, але зараз, зараз якраз на часі, особливо от питання з вибаченнями і з тим, щоб бачити в ворогу щось людяне. я... Сьогодні тематичним відео, відео, яке я вважаю тематичним інтерв'ю, яке я до Геловину рекомендую подивитися. Подивитися суч цукру мус з цукренком і з гуртом Цвинтар. І вони там говорять про розлюднення. І, зокрема, там звучить така думка. Як сказала відома українська поетеса, мене любов ненависті на навчила дуже багато того, що я люблю. І, і кого і чого Росія знищила, і тому це навшило мене ненависті. Ось люди, які такі, ми за все хороше, ми за добро, треба все розуміти і так далі. Вони просто насправді ніколи не втрачали в великих кількостях те, що вони люблять, тих, кого вони люблять. Uh -huh. І так можна, звісно, бути там не знаю, будицьким монахом чи там якимось праведником, який прям всіх, ну але це який, ну всіх прощає, але це якась інший щабель, мабуть, усвідомлення. Я ще знаходжуся на тому, на якому я. Просто зрозуміла, що таке справжня ненависть, коли ти насправді втрачаєш і насправді болить тобі дуже сильно, ну, від того. Бо, бо тут є ну пряма залежність. Це ж не просто ми хочемо смерті, бо ну так, так ворогам, я саме про це й кажу. А, що... Бо вони, бо це ті люди самі, які бувають ну, наших наших коханих, так. І, і да і, і ще цих, є ще дуже, дуже важлива тема, яку ось люди, які кажуть, що треба прощати, mm -hmm. не, не можна, не можна там розчеловічуватися. Расчеловечувати. Дуже важлива тема. Прощати Можна того, хто просить пробачення. Тобто, якщо людина усвідомила, якщо вона покаялася, якщо вона каже: Вибач, я був неправий, я більше так не буду я готовий спокутувати, я готовий якось компенсувати це, не знаю, морально-матеріально або ще якось там все життя. То ти можеш подумати, чи є у твоєму серці місце для такого пробачення. Але тут пропонується нам пробачати тих, хто навіть не думає про ні про яке пробачення, а навпаки, навпаки, ще якби сильніше розкручує цю спіраль всієї злоби ненависті. Ну в такому сенсі пробачення, ну прошення це буде ну, акт зла, тому що ти злу дозволяєш бути злим і ще й нарощувати свої потужності. Тому в в цьому сенсі я вважаю, що. Ну, прощати ворога це саме зло в такому контексті, бо mm -hmm. це потурання його злобі. Mm -hmm. Абсолютно. Прощати ворогу, який взагалі навіть маленького зусилля не робить в бік. Порозуміння з тобою, він просто тега злайдить і розповідає, ти все все придумав, я роблю український контент. Що ти до мене до е, бембався? Я жертва в трусіках. У мене просто фотографія з флагами Роленер в 14 років. З ігноруванням всіх інших контекстів, з ігноруванням всього того, що просуває, з ігноруванням толерування русского, з ігноруванням того, що ти цьому дозволяєш бути в просторі, це ну. Зло зло давати цьому просто можливість бути. І дуже помітно, як взагалі бурлять говна ботні і корисних ідіотів в соцмережах, і тих, хто орієнтується на успішний успіх. Бо вони ж дивляться, насправді вони ж приєднуються до всіх цих інфлюенсерок, тому що вони дивляться і думають, я хочу теж таке життя, мені воно подобається. І тоді, коли хтось посягає на успішний успіх, це ніби посягання на твоє життя мрії, і ти починаєш це все захищати дуже ревно.